Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка. Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня понеділка, двадцять восьмого листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Панахида, свічки пам'яті, перформанс на основі спогадів. Такі заходи до Дня пам'яті жертв Голодомору провели в Коломиї. Коломийські капелани отримали нагороди обласного рівня. сто нових крісел для «Соколу». Бельгійський гурт «Люнес» зібрав кошти для Коломийської філармонії. Змагання між військовими, рятувальниками та представниками поліції відбулися у Коломиї. Про це та інше детальніше далі. В Коломиї біля пам'ятного хреста жертвам голодоморів відбулася панахида. Представники духовенства, влади та мешканці міста молилися за душі невинно вбитих.
тридцять другий тридцять третій рік став кінцем для багатьох людей, для цілих поколінь українців.
Згадаймо їх, вони ж колись жили. Зронім сльозу і хай не згасне свічка. У цій землі вони житами проросли, щоб люди голоду не знали вічно.
Це був справжній геноцид нашого народу. Ворог, який століттями воює проти нас, дев'яносто років назад задумав страшне вбивство – заморити голодом український народ.
З глибоким сумом у серці поминаємо тих, хто прийняв мученицьку смерть у голодні роки тридцять другого — тридцять третіх років. У скорботі схиляємо голови перед пам'яттю людей різного віку, яких змушували вмирати від голоду.
дев'яносто років назад ми переживали щось схоже. Сьогодні ми маємо своєрідне повторення, ще одну спробу наших лютих ненависних ворогів знову нищити український народ. Наша нація через усі ці випробовування, через війни, через голодомори, через репресії, через тюрми, через заслання проходить не тільки свою Голгофу, не тільки хресну дорогу, а проходить своє розп'яття і навіть смерть. Але ми добре знаємо, що після розп'яття і смерті відбувається воскресіння, слава, торжество і перемога. Сьогодні Історичний момент, коли Україна і український народ мають можливість, пройшовши нелюдські випробовування, воскреснути, піднятися з колін, відродити по-справжньому свою незалежність. Сьогодні ми всі молимось за перемогу.
Ми мусимо боротися за своє існування, за своє життя на цій землі.
Запали свічку пам'яті. В Коломиї на площі перед музеєм писанкового розпису відбулася щорічна акція молодіжної ради до Дня пам'яті жертв Голодомору. Присутні виклали свічками символічний хрест та вшанували хвилиною мовчання усіх жертв Голодомору. Доєднався до акції і оркестр десятої гірсько-штурмової бригади. В Коломиї продемонстрували перформанс на основі спогадів людей, які пережили голод. Організатори залучили до дійства усіх, хто відвідав захід. Присутні озвучували спогади людей про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, геноцид української нації. Театралізоване дійство відбулося у Коломийському народному домі.
Сидять люди за столами, Мати Божа поміж нами.
Це перформанс на основі спогадів людей, які пережили голод тридцять другого — тридцять третіх років. Ззаду бачимо строї лютих ворогів Радянського Союзу, які постійно над нами нависають, зривають з нас і рушники, і наші вишивки. Вони все, що читалося, що ти українець, вони це все знищували.
Сучасною мовою так хотіли стерти наші файли, пам'ять, але не вийшло. Ми вижили і ми виживемо і зараз. Саме нашому поколінню випала така ноша стати переможцями. І ми переможемо.
Ми пам'ятаємо, ми сильні. Працівники Коломийської міської публічної бібліотеки організували годину пам'яті, вшанували жертв голодоморів. На захід прийшли вихованці Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського.
Коломийська міська публічна бібліотека сьогодні зініціювала проведення вечора пам'яті Голодомору, річниці Голодомору. Власне, сьогодні, як ніколи, важливо жива пам'ять про події, які відбулися на відстані десятиліть.
Звернемо увагу на те, що, власне, ті області, які найбільше постраждали від Голодомору, сьогодні найбільше їх нищать і бомблять.
Напевно, ніхто би собі не придумав, що у двадцять першому столітті нам, ну, настільки буде актуальна ця тема. Всі ми пам'ятаємо кілька місяців назад, коли в нас горіли поля з пшеницею, і ця тема стає от від цього особливо актуальна.
Голодомор – це така тема, яку ми маємо знати, і ну, в зв'язку з тих подій, які відбуваються зараз, дуже важливо розуміти, хто ми, що ми, що з нами сталося, і ну, не дозволяти такому повторятись.
У Саджавці зняли відео пам'яті жертв Голодомору. Представники тамтешнього центру культурних послуг села показали, що переживали українці дев'яносто років тому.
В Центрі культурних послуг села Саджавка зробили відео пам'яті про те, як відбувався цей голодомор. Показали, як відбувалося в той момент, як люди шукали той колосочок, кусочок хліба, як разом з глиною робили такі палянички, щоб щось хоча б поїсти. дев'яносто років тому був геноцид, і сьогодні ми теж маємо геноцид. І по-особливому стали відноситися до тієї пам'яті. Якщо раніше ми над цим не так глибоко задумувалися, то тепер це утотожнення, воно дає можливість відчути все те, що відбувалося тоді дев'яносто років тому назад.
Коломийські капелани отримали нагороди обласного рівня. Василь Довганюк на псевдо «Дуб» та Василь Жупник на псевдо «Грім» нагороджені медалями «Доблесть Прикарпаття». Деталі у сюжеті наших журналістів.
Я маю таку величезну честь привітати вас, подякувати вам за всю роботу, яку ви робите впродовж оцих великих, довгих, важких років, починаючи з чотирнадцятого року по сьогоднішній і продовжуючи до, до остаточної нашої перемоги.
Медаль «Доблесть Прикарпаття» – це найвища відзнака обласної державної адміністрації та обласної ради. Її власником може стати виключно особа, що доклала максимальних зусиль у волонтерській діяльності під час воєнного стану, розповідає начальниця відділу у справах національностей і релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації Тетяна Лапка.
Для тих осіб, які своїм Життям, своєю роботою, своїми думками кожного разу намагалися приблизити День перемоги і намагаються по сьогоднішній день. В цьому процесі задіювали всі свої кошти, кошти інших людей, знаходили потребуючих, відправляли допомогу військовим, опікувалися військовими, дітьми, переселенцями, внутрішньо переміщеними особами. Це є надзвичайно величезна клопітка справа. І громадська організація «Військові капелани» приклалася до цієї справи максимально. Впродовж цих місяців, які, за які триває війна, не можна навіть перерахувати, яку роботу нещисленну вони зробили, скільки військових, скільки матерів, скільки дружин військових можуть подякувати їм за свій кожноденний труд.
Попри те, що представники громадської організації «Військові капелани» стали почесними гостями не лише в різних областях України, а й за кордоном, капелан Василь Довганюк зізнається, нагорода стала несподіванкою.
Я себе рахую маленький капелан, простий капелан, але тому що ця робота є спільна, ми самі нічого не можемо зробити. І наша капеланська організація, вона зараз нараховує біля п'ятсот таких відданих Богові і Україні людей. Ми радіємо, тому що ми збираємо велику гуманітарну допомогу для діточок, для переселенців. Но наша ціль – це є основа армія, добровольці. Наша ціль – це є допомогти пораненим, родинам загиблих. Треба ще більше не прив'язувати себе до землі, а ще більше віддавати себе для праці, для праці на швидшу перемогу для України. Тому нехай цей, як кажуть, ця відзнака буде для всіх нас, капеланів, радістю, тому що ми є одне ціле.
На пам'ять про зустріч капелан подарував гості з області Галицький хрест.
І коли розпадалася Київщина, ми знаємо по історії, було Галицько-Волинське князівство. І тоді хрести, вони в нашій землі відривалися від людей, падали на землю, ми нагороджували воїнів, а ви так як приїхали сьогодні, ви теж воїн своєї праці, тому прийміть як нагороду цей символ, цей Галицький хрест з усіма символіками, нехай вам приносить радість, і щоб хвороби не було.
Дякую, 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 дякую.
Він є посвячений в монастирі, так що дякую щиро.
Дякую дуже, дякую.
Юлія Марциновська спеціально для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.
сто нових крісел для «Сокола». Бельгійський гурт «Люнес» влаштував за кордоном благодійний концерт на підтримку Коломийської малої філармонії. Зібрані кошти передали в Україну. За них і придбали крісла для концертної зали в історичній будівлі.
Це уривок виступу бельгійського гурту «Лунс». Відео з концерту на підтримку Коломийської малої філармонії музиканти виставили в мережу.
Все те, що відбулося в Бельгії, така ініціатива і підтримка Коломийської філармонії, вона сталася за допомогою нашого начальника управління культури та туризму Станіслава Балановича та його матері Галини Баланович. Навіть незважаючи на те, що Станіслав в той час перебував на передовій, він все одно опікувався нами і хотів в якийсь спосіб нам допомогти. Тому пані Галина, мама Станіслава, домовилася про благодійний концерт в Бельгії. Це там звучала класика, джаз.
Загалом на концерті зібрали три тисячі євро. Ці гроші і передали в Коломию з конкретною метою – придбати крісла для новоствореної філармонії, розповідає виконувачка обов'язків начальника управління культури і туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна.
Все лише є сто крісел, а нам потрібно триста їх, тому ще двісті будуть <laughs> в процесі, але насправді ми дуже дякуємо нашим закордонним, ми вже можемо сміло сказати, партнерам, тому що для нас це дуже є важливо, така підтримка.
Поки в Коломийській малій філармонії проводять активні ремонтно-рятівні роботи, крісла складені в центрі залу і загорнуті в захисну плівку. В управлінні культури мають надію, що вже в грудні філармонія зможе знову приймати відвідувачів. Завдяки ще одному актуальному подарунку від друзів з закордонного міста Ниси – генератору, є можливість продовжувати відновлення історичної будівлі, навіть коли відсутня електроенергія.
На сьогоднішній день вже дороблюють повністю дах, дороблюють, в процесі роботи йде туалет, який без, без якого нікуди, та частину вікон не фасадну, а будівлі ззаду вкладається. Плюс до того ми знімаємо всі стелі в бічних приміщеннях, де погнили, бо ми не могли це зробити, поки не перекрили дах. Ну і, звичайно, те, що найбільше потрібно Соколу, це опалення, окрім вікон, і, бо ще двері вкладаються, вікна вкладаються. Чекаємо, зараз мають приїхати на фасадну частину дерев'яні вікна. Тобто ми повністю фасадна частина, так як і наш зал, ми стараємося, не стараємося, так і, так і буде. Ми хочемо зберегти її історичну е, таку пам'ятку, тому там будуть дерев'яні вікна, будуть дерев'яні двері. Ну і так само наш зал, він абсолютно залишиться автентичним, таким, який він був е, при будівництві.
Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
І про спорт на завершення. Змагання між військовими, рятувальниками та представниками поліції відбулися у Коломиї. Кращих визначали у дев'яти видах спорту. Спартакіада об'єднала сто вісімдесят учасників у Коломийському ліцеї номер один.
Спартакіада між військовими трьох частин Збройних сил України відбулася у Коломиї. Доєдналися також представники поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Усіх об'єднали кілька видів спорту, розповідає організатор заходу Володимир Скробало, представник управління спорту Коломийської міської ради.
Волейбол, настільний теніс, шашки і шахи, дартс, підтягування на перекладині, перетягування канату, піднімання гирі і армреслінг.
Серед вболівальників очільник Коломийської громади Богдан Станіславський. Він каже, для учасників це не лише нагода відволіктися від важкої реальності, але й познайомитися та поспілкуватися між собою.
Багато хто тут познайомиться. Першим ділом це є комунікація і здоровий дух.
Основною метою нашого заходу є абстрагування від депресивних ситуацій. Ми живемо у такий складний час, коли на полях точаться бої. Але ті люди, які там воюють, дають можливість трошечки тут від цього абстрагуватися.
Начальник штабу однієї з військових частин розповідає, до спартакіади готувалися у перервах між несенням служби та бойовими чергуваннями.
Ми завжди пропагандуємо здоровий образ життя. Це відволікає від буденності і надає сил, і робить висновки для кожного військовослужбовця, що все ж таки мир і перемога буде за нами. Не треба відволікатись лише на військо, є і мирне життя.
Загалом сто вісімдесят учасників спартакіади продемонстрували цікаву та професійну гру, чим вразили та приємно здивували вболівальників та організаторів.
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин, тепла та світла вам в оселях. Все буде Україна. Разом переможемо.